Добре радіо представляє
Час громади.
Кажуть, що Марк Твен якось пожартував. Подорож – це те, що вбиває забобони, фанатизм і обмеженість. Людині варто хоча б раз виїхати зі свого села, щоб зрозуміти, що світ не обертається навколо нього. А Генрі Міллер писав: подорожувати означає втратити контроль над собою і знайти щось набагато більше. Коротко кажучи, якщо хочеш стати мудрішим, бери рюкзак і вперед. 27 вересня – офіційне міжнародне свято туризму. Його придумала Всесвітня туристична організація ще у 1979 році, коли в Радянському Союзі туристом вважався той, хто по путівці їхав на завод у сусідній області. В перший день відзначили у 1980-му. Сенс у тому, щоб нагадати, туризм – це не тільки світлини з пальмами, а ще й економіка, робочі місця і культурний обмін. У Європі туризм – справжній бізнес-гігант. Париж приймає більше туристів, ніж у ньому живе людей. Іспанія заробляє на туристах більш ніж продажі апельсинів та футболістів разом. У США головні туристичні магніти – національні парки та великі міста. Нью-Йорк як кінотеатр просто неба. Сядь у метро і прокатайся, там більше персонажів, ніж у «Грі престолів». До пандемії у світі щороку було понад 1,5 мільярда міжнародних поїздок. А тепер туристів знову стільки, що в Італії місцеві жартують. Ми б уже самі поїхали відпочити, але куди? Скрізь туристи. Український туризм, що зветься, молодий, але перспективний. Карпати – це і для тих, хто любить кататися на лижах, і для тих, хто любить просто поїсти банош. На Чорному морі завжди весело. Навіть коли шторм. Головне встигнути сфоткатись. А Київ, Львів та Одеса цілком можуть конкурувати з європейськими столицями.
Хоч в нас ще немає Діснейленду, але є тьотя Соня, яка розповідає казки з реальними страшними фіналами. У Тростянці при палаці для дітей та юнацтва існує туристичний гурток, розповідає його керівниця Лариса Усенко.
Гурток «Туристсько-краєзнавчі сплави та походи» бере свій початок багато років тому. Від перших пішохідних виходів у найближчі ліси і до сьогоднішніх масштабних водних сплавів гурток пройшов чималий шлях. За цей час наші вихованці побували на численних маршрутах. Пішохідні походи, водні сплави по Дністру, Ворсклі – це справжня школа витривалості, командної роботи та дружби. Краєзнавчі експедиції, де діти збирали матеріали про історію сіл та містечок нашого регіону, знайомилися з людьми, які зберігають традиції та ремесла. Кожна подорож стає для гуртківців відкриттям нових місць, нових знань і, звичайно, власних можливостей. Сьогодні гурток активно розвивається. Вихованці беруть участь в змаганнях з туризму та орієнтування, у краєзнавчих конкурсах, організовують екологічні акції. Ми пишаємося, що наші походи, сплави залишили в серцях дітей незабутні враження, а багато хто з вихованців зберігає любов до туризму на все життя. Гурток – це не лише мандрівки, це школа життя, де виховують наполегливість, взаємоповага, любов до рідного краю, бажання пізнавати світ.
А це вже вихованці гуртка Дар'я Рожкова та Ярослав Гаврик. Вони діляться своїми враженнями від останнього сплаву.
Цього літа нам випала чудова нагода вирушити у водний похід по одній з найкрасивіших річок України – Дністру. Маршрут ми обрали особливий – від мальовничого міста Заліщики до стародавнього Хотина. Вже з перших хвилин на воді річка зачаровувала. Високі скелясті береги, що змінювалися зеленими луками та лісами, нагадували про велич природи. На кожному повороті відкривалися нові краєвиди, то глибокі каньйони, то тихі затоки, де вода здавалась дзеркалом.
Наш похід подарував нам не лише красиві фото, а й безцінні спогади, командну роботу, відчуття справжньої свободи та неймовірну красу українських краєвидів. Дністер виявився не просто річкою, він став для нас цілою пригодою, яка залишиться у серці назавжди.
Особливо вразили нас місця для зупинок. Ввечері ми ставили табір на піщаних косах, розпалювали багаття та готували вечерю. А коли спадала спека, сиділи гуртом біля вогню, співали пісні, ділилися враженнями. Над нами розстелялося зоряне небо, і здавалося, що світ став безмежним. Найяскравішою частиною подорожі стало наближення до Хотина. На горизонті поступово з'являлися величні мури Хотинської фортеці, її стародавні стіни, відбиті у воді Дністра, справили неймовірне враження. Це був момент, коли відчувалася єдність природи та історії.
До всіх слухачів Доброго радіо з привітаннями звертається 16-річна Соня Ніколенко.
Дорогі друзі! Сьогодні ми святкуємо Всесвітній день туризму, свято мандрівників, романтиків, шукачів пригод та всіх, хто закоханий у рідний край і світ навколо нас. Туризм – це не лише подорожі та нові маршрути, це дружба і єдність у команді, це відкриття мальовничих куточків природи, це щирі емоції, які залишаються з нами на все життя. Ми вітаємо всіх туристів, маленьких і дорослих, новачків і досвідчених мандрівників. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили, витривалості, натхнення, нових відкриттів і завжди вдалих маршрутів. Нехай ваші стежки ведуть до мрій, рюкзаки будуть легкими, а враження яскравими. З Днем туризму, друзі!
Ну і кілька туристичних історій для настрою. Турист у Карпатах питає у місцевого: «Скажіть, а тут далеко до гори?» «Та ні, недалеко, якщо йти по прямій». І це не анекдот, а точна географічна порада. Реальний випадок. У Римі турист намагався кинути монетку у фонтан Треві, але промахнувся і влучив у поліцейського. Тепер він може похвалитися, що зробив внесок у римську економіку напряму. І ще, це вже класика. Справжній турист відрізняється від звичайного тим, що спочатку робить 500 фоток, а вже потім дивиться, де він взагалі був. Подорожі – це не втеча від життя, а спосіб зробити його цікавішим. Тож бажаю всім слухачам відкривати нові горизонти. І пам'ятайте, головне не забути зарядку від телефону, бо як же ви тоді доведете, що справді були у Парижі?
We're sorry. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Час громади.